Добрий день, починаємо урок фізики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі за попередньою темою лінза, побудова зображень у лінзах. Записуємо дано і слухаємо першу умову задачі. Оптична сила лінзи дорівнює мінус 4 діоптрія. Якою є фокусна відстань цієї лінзи? Ця лінза збиральна чи розсіювальна? Отже, дано. Що нам відомо, оптична сила лінзи, да, D велике, мінус 4 діоптрія, ДПТР. Так. Якою є фокусна відстань? Отже, будемо шукати фокусну відстань F велике. Так, по-перше, що ми можемо сказати? Що оскільки у нас оптична сила від'ємна, да, мінус 4, то лінза розсіювальна. Пригадуєте, ми казали на минулому уроці, що прийнято вважати, що якщо оптична сила лінзи додатня, то лінза у нас збиральна, якщо від'ємна, то лінза розсіювальна. Отже, можемо відразу написати, що лінза розсіювальна. Тепер знайдемо фокусну відстань. На минулому уроці ми з вами розбирали ось таку формулу, D дорівнює одиничка поділити на фокусну відстань. Да? Отже, звідси фокусна відстань дорівнює одиничка поділити на оптичну силу. Доведемо одиниці вимірювання. Одиничка. Ділимо на діоптрій. Пригадуємо, що таке діоптрій. Це одиничка. Діоптрій – це 1 ділимо на метр. Отже, що ми отримаємо? Метр. Так, фокусна відстань у нас виміряється в метрах. І підставимо тепер значення F дорівнює одиничка, ділимо на мінус 4, це буде мінус 0,25 метра. Отже, фокусну відстань ми знайшли, сказали, що лінза розсіювальна, задачу ми розв'язали. Не встигаєте, зробили паузу і йдемо далі. Наступне завдання. Потрібно перенести цей рисуночок собі в зошит і намалювати зображення предмета АБ лінзи. Отже, робите паузу, перемальовуєте собі в зошит. Зараз трошки збільшу. Так, і почнемо працювати. Отже, починаємо з точки Б. Да? Зображення предмета – це у нас предмет АБ. Будемо будувати його зображення А1, Б1. Отже, пригадуємо, з точки Б спочатку один промінь проходить через оптичний центр, не заломлюється, да? Не змінює свого напрямку. Далі інший промінь іде паралельно.
Доходить до лінзи, потім проходить через фокус. Ось фокус. Так, я доведу до перетину їх. Ось у мене точка перетину. Так, побудували. Отже, ось ця точка, яку я зараз отримала, ось вона у мене. Це буде моя точка B1. Тепер буду будувати точку А1. Да? З точки А, візьму інший колір, з точки А через центр, промінь не змінює свого напрямку. Так, з точки А паралельно до осі, потім через фокус. Так, зараз через фокус. Так, отже, я отримала точку А1. Коли я їх поєднаю, то я отримаю зображення, да? У вас може трошечки по-іншому виглядати малюночок. Ну, приблизно повинен бути таким, як і у мене, да? Отже, у нас іде від А до Б, отже, і зображення від А1 до Б1. Ось наше зображення. Що ми про нього можемо сказати? Що воно у нас дійсне, що воно у нас перевернуте і що воно вийшло у нас збільшене. Да? Пригадуємо, дійсне або уявне, ми сказали дійсне, пряме або обернене, у нас обернене, і збільшене, зменшене або таке саме. У нас воно збільшене, стало більше. Отже, сподіваюсь, тут всім зрозуміло, запитань ніяких немає по цьому завданню. Не встигаєте, зробили паузу. Переходимо до наступного малюночка. Зараз теж трошки збільшу. Так. Починаємо з точки Б через центр. Далі з точки Б паралельно, з точки Б через фокус, і ми розуміємо, подивіться, да, що у нас не буде перетину. Тоді ми що казали? Продовження намалюємо, да? Продовжимо наш промінь пунктирну лінію вгору. Ось він. Один. І ось інший. Так. Ось інший. Так? На перетині отримали точку Б' або B1, так? B1. Далі, з точки А.
Через оптичний центр. Далі паралельно і через фокус. Знову ж таки, да, бачимо, що точки перетину у нас не буде. Малюємо продовження. Так, продовження. Вам там під лінійку зручніше, щоб було рівненько, да? Ну, у мене головне, щоб ви зрозуміли принцип. Так, ну, десь приблизно у мене вийшло ось так. Так, зараз, щоб рівніше. Зараз я візьму лінієчку, щоб у мене теж було трошки схоже на правду. Так, ось. Так, тут приблизно правильно. І зараз другий перевірю. Так, під лінійку. Так, приблизно правильно. Так, отже, отримала я точку А1. Поєднаю тепер їх. А, може відразу зі стрілочкою, так? Так, зі стрілочкою від А1 до Б1. Ось моє зображення. Отже, що ми можемо про нього сказати? Що воно у нас буде пунктирне, да? Давайте я... У мене немає такої стрілочки. Воно у нас буде пунктирне. Чому? Тому що у нас зображення не дійсне, а уявне. Далі, воно перевернуте чи пряме? Пряме. І що можемо сказати? Збільшене, зменшене або таке саме. Звісно, ми бачимо, що воно збільшене. Да? Сподіваюсь, по цьому немає запитань. Так. Тобто, що вам треба зробити вдома? Обов'язково дуже добре намалювати ці малюнки. На наступний урок у нас з вами буде самостійна робота саме по побудові зображень. Отже, пригадайте, як проходить промінь, що у нас там відрізняється, якщо буде лінза розсіювальна. Да? Зверніть увагу, що сьогодні ми розв'язували обидві задачі, і у нас була збиральна лінза. Да? Пригадуємо, що ось по стрілочкам ми бачимо, да? Якби була розсіювальна, у нас стрілочка була б ось така, да? В кінці. І точно така сама була б вгорі. Отже, пригадайте, будь ласка, правила, з яким відбувається побудова, і я чекаю на фото вашої класної роботи. Працюйте!